Хто в нас давно замовляє свято, той точно пам'ятає, що раніше в нас була така цікава послуга – це привітання з великим гігантським таким білим мішкою, який там був десь приблизно 2,5 метра висотою. Тоді головне питання, чого зараз в нас це не можна замовити? Розказуємо детальніше. В нас мішка, я не знаю, можливо, нам хтось порчу навів або щось інше, але він в нас дуже часто ламався, і дякуючи нашим колегам в тих святах, де траплялися ось такі форс-мажори, мішка не надувався, приїжджали наші колеги, рятували ситуацію та проводили дуже класне свято. І в останній раз, коли зламався знову вентилятор, наші класні ведучі аніматори крутили прямо на локації перед початком івента, знайшли отвертки, оці всі історії, крутили вентилятор. Ми зрозуміли, що це вже все, це вже депо, ми вже більше не хочемо в такій тривозі жити. Зламається мішка цього разу чи ні? Якщо ви працюєте, агенції працюють з ростовими героями, це просто костюм. Ти його взяв, приїхав, одягнув і зробив свято. То з мішкою трішки складніше працювати, тому що це техніка, в нього всередині вентилятори, акумулятори і так далі. І ми просто для себе зрозуміли, що, напевно, це не наша історія, тому мішки найближчі кілька років точно в нас не буде.